Одноразова грошова допомога для тих, хто навіть під ракетами виконував свою роботу та пожертвував здоров'ям. Рятувальники, правоохоронці, лікарі чи інші держслужбовці, а також посадовці місцевого самоврядування та працівники об'єктів критичної інфраструктури можуть отримати виплату від держави, якщо в разі виконання своїх службових обов'язків отримали групу інвалідності через ворожі обстріли.
Особи з числа працівників об'єктів критичної інфраструктури, державних службовців, посадових осіб органів місцевого самоврядування, які стали особами з інвалідністю внаслідок каліцтва, контузії, поранення в зв'язку з виконанням своїх посадових службових обов'язків. У період військової агресії Російської Федерації проти України після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року або в районах, які після цієї дати піддавалися авіаударам, бомбардуванням, такі особи мають право на призначення та виплату одноразової грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю.
В залежності від складності отриманих травм, сума виплати коливатиметься.
Одноразова грошова допомога відповідно до цього закону виплачується у наступних розмірах. Особам з інвалідністю першої групи вісімсот тисяч гривень, особам з інвалідністю другої групи п'ятсот тисяч гривень, особам з інвалідністю третьої групи двісті тисяч гривень.
В разі загибелі посадовця чи держслужбовця держава виплатить один мільйон гривень родичам загиблого.
В разі загибелі, смерті особи, які визначені в цьому законі, одноразова грошова допомога виплачується членам сім'ї таких осіб. До членів сім'ї належать діти, чоловік або дружина, які пережили загиблого, батьки загиблого, а також утриманці відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Для виплати необхідно надати паспорт та документи, які засвідчують групу інвалідності, каже Тетяна Ніколаєвич. Далі фахівці складають відповідний акт про нещасний випадок на робочому місці. Звернутись за одноразовою допомогою можна через веб-портал Пенсійного фонду України або ж у сервісному центрі. А скористатись послугою можна впродовж трьох років від часу набуття такого права. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
Площа філармонії – одна з найпопулярніших локацій у центрі Чернівців. Через капітальний ремонт по вулиці Заньковецької та односторонній рух на прилеглих дорогах наразі під'їзд до площі майже заблокований.
Ситуація в двох словах полягає в наступному. Коли почалися ремонтні роботи по вулиці Заньковецької, і ми чітко маємо розуміти, що дана вулиця від кінотеатру Чернівці до площі Філармонії після її завершення капітального ремонту буде пішохідною. На площу Філармонії можливий заїзд тільки через вулицю Богдана Хмельницького.
Ні швидка, ні інша спецтехніка не може сюди попасти, які треба об'їхати півміста.
Мешканці, які проживають на прилеглих до площі філармонії вулицях, а також підприємці, які розмістили свої бізнеси на даній локації, звернулись до чернівецьких депутатів з проханням відкрити рух бодай на одній з доріг та вирішити питання під'їзду транспорту до домівок людей і підприємств.
На березневу сесію до нас прийшли мешканці цієї вулиці і підприємці, які здійснюють безпосередньо тут свою підприємницьку діяльність, зі скаргою про те, щоб ми переглянули рішення виконавчого комітету щодо перекриття вулиці музичного братерства. Рух ускладнений і, відповідно, їхні підприємства, їхній приватний бізнес, він занепадає, тому що частина чернівчан, ну, мають проблему з доступністю до даної, до даної вулиці.
Раніше під'їхати до площі філармонії можна було через вулицю Музичного товариства, колишня Чайковського, вулицю Бетховена, допоки вона не стала дорогою з одностороннім рухом, або ж вулицею Заньковецької. Наразі ж дістатись до даної локації можливо лише одним шляхом.
Для того, щоб зрозуміти, чи є незручність, ми просто сідаємо на автомобіль, заїжджаємо на центральну площу і пробуємо заїхати сюди на Заньковецьку. Тобто, якщо ми їдемо з Соборної площі, це ми об'їжджаємо а, вниз до Театральної площі, далі на Університетську, по Університетській або на двадцять восьме червня, тобто величезний гак.
Підприємець Ігор розповідає, з часів, коли проїзд по вулиці Заньковецької перекрили, кількість відвідувачів його магазину різко зменшилась, і наразі підприємство знаходиться на межі банкрутства.
У нас є цифри, ми можемо порівняти. Тобто цей магазин після перекриття дороги, він просто став збитковим. Левова частка наших клієнтів, вони спеціально їдуть до нас, щоб купити цей товар. І через ці складнощі в нас, ну, десь тридцять відсотків клієнтів, вони, е, приймаючи рішення, де купити квіти, вони до нас не їдуть. Якщо нічого не вирішиться, хоча один вхід і три виїзди, да, тобто можна зробити два в'їзда, то, скоріше всього, що ми будемо закривати наш магазин на площі Філармонії.
Чернівчани звернулись до міських обранців з проханням відкрити проїзд по вулиці Музичного товариства або по вулиці Бетховена, тим самим збільшуючи варіант під'їзду до площі філармонії.
Якщо ми стоїмо біля кінотеатру Чернівців, що нам було спуститися просто вулицею Заньковецькою, а що нам треба об'їхати, який шматок дороги? Дуже багато людей, котрі не мешкають у Чернівцях, не зовсім розуміють, як це зробити. Дуже було би добре, і якщо би справді подумали, якщо би вони відкрили хоча б нам оцю Бетховена, оцей кусочок дороги, щоб можна було до нас заїжджати.
Після обговорень члени робочої групи запропонували чернівчанам зареєструвати відповідний проєкт рішення, аби дане питання було розглянуте на найближчій сесії міської ради.
Звучить пропозиція відкрити вулицю для проїзду в односторонньому порядку.
В односторонньому порядку від головної до філармонії.
Так, від вулиці Головної до площі Філармонії.
Змінюємо ініціативу, реєструємо відповідно проект рішення про зміну В виконавчому комітеті щодо організації цієї, цього відрізку пішохідного. І я думаю, коли на наступній сесії міської ради всіх запрошуємо присутніх, тому що це буде стосуватися безпосередньо вас. На сесії будемо приймати рішення відповідно того щодо відкриття даного відрізку дороги.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
З благодійною місією волонтери Йоганітер приїжджають в Чернівці не вперше. Все розпочалося у лютому дві тисячі двадцять другого року. Тоді засновник організації місії «Сірет» Крістіан Лембмейер надихнувся українськими студентами і організував молодь Німеччини для допомоги Україні.
And the idea had been to bring volunteers, first and mainly from Germany, young adults, um, to do the, their work in, in organizing humanitarian aid, donations, goods, food, hygiene items, medical items.
Ідея полягала в тому, щоб спочатку залучити волонтерів і головним чином молодь з Німеччини, щоб вони виконували свою роботу в організації гуманітарної допомоги, пожертвувань, товарів, продуктів харчування, предметів гігієни, медичних товарів, будь-чого необхідного та запитуваного, а потім привезти це в Україну з допомогою цих волонтерів.
Керівниця Українсько-німецького культурного товариства «Геданкедах» Оксана Матійчук розповідає, співпрацю з іноземними волонтерами розпочали ще з початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, вони допомагають військовим та цивільним найнеобхіднішим.
Тут є найрізноманітніші речі від генераторів до продуктів, засобів гігієни, спальних мішків, всього-всього різного. І тут ми регулярно працюємо нашою волонтерською командою. Звідси ми видаємо гуманітарну допомогу як внутрішньо переміщеним особам, бо у нас є кілька груп, з якими ми працюємо, так і на фронт, так і для цивільних волонтерам, котрі їдуть на схід, на південь. Тобто тут постійний рух.
Як тільки вантаж доставили до Чернівців, одразу ж на пункті його розподіляють між українськими волонтерами. Тривалий час з товариством співпрацює Руслан. Чоловік відповідальний за доставку речей на передову.
Прямую в Херсонський напрямок до наших хлопців в морську піхоту. Їх називають лодочниками, ті, які на острови вивозять Б К, продукти для військових. Для цивільних там інші є організації, які привозять в села, роздають продуктові набори, а я особисто до військових. Протидронні сітки везу, продукти харчування, консервацію, печиво, масксеті, маскувальні сітки.
Зараз волонтер завантажує свій бус для трьох бригад, де служать буковинці. Поки кипить робота, пан Руслан пригадує, як потрапив під обстріл росіян.
Це було три місяці назад е, під Боровою, сто сьома бригада, дев'яносто третій батальйон, наш Берегометський. Я був у них і з дрон скинув по бусу. Невідомо що.
Руку допомоги українцям подають не лише німецькі волонтери, а й представники інших європейських країн.
The volunteers mainly do come from Germany, But uh, by now we had um, volunteers from more than eleven countries.
Волонтери в основному приїжджають з Німеччини, але наразі у нас були волонтери з понад одинадцяти країн.
Yeah?
Наприклад, наприкінці цього місяця приїде група людей зі Швеції, зі шведської Юханітас, які виконуватимуть свою роботу та службу.
For example, at the end of this month, there will be uh, a group of people from Sweden, from the Swedish Johanniters, uh, coming and, and doing their work and their service.
І вони будуть тут два тижні поспіль, лише шведські волонтери. Тож вони також отримують власний колективний досвід.
And they uh, will be here for two weeks.
Крістіан Дебмейер додає, що вже цього тижня група волонтерів «Юганітер» із Швеції доставить в Україну карету швидкої допомоги для захисників, які проходять реабілітацію на Буковині. Анастасія Мельник, Чернівецький промінь.
Викладач гітари коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича Ярослав Гамаль розповідає, ідею влаштувати концерт у костелі запозичив за кордоном. Тому у дві тисячі чотирнадцятому році, коли переїхав до Чернівців, не зміг пройти повз костел Найсвятішого Серця Ісуса, аби не подумати про те, що подібне дійство можна організувати тут.
Знаючи, що є така традиція грати концерти в Європі в костелах, я хотів спробувати щось зробити тут. І тоді я звернувся до настоятеля цього костелу, це отець Станіслав. І, і він дав добро. І десь у дві тисячі п'ятнадцятому році ми зробили такий благодійний концерт, і кошти ми передали на реставрацію костелу.
Пізніше протягом декількох років організовували фестивалі класичної музики. Через коронавірус від багатолюдних зібрань довелось відмовитись. Проте нині вирішили повернутись до ідеї через мистецтво збирати кошти на допомогу тим, хто цього потребує. До концерту залучили як всесвітньо відомих музикантів, так і юних виконавців.
Переважно студенти коледжу, гітаристи. Навіть буде одна моя учениця з музичної школи номер один, це Нерія Руснак, якій шість років, і вона вже заграє дві композиції. Також я заграю декілька творів, і також Олександр Цибульський, це гітарист, викладач Мельбурнської музичної академії з Австралії.
Щодо репертуару, додає Ярослав Гамаль, то його підібрали відповідно до локації.
Ми мусимо триматися якихось певних рамок, тобто це не може бути якась там поп-музика і так далі. Переважно це все буде класична музика, там від Баха до там сучасних класичних композиторів, таких як Арво Пярт, якого я дуже люблю, і ми його зіграємо, і сольно я заграю, і з Юлією Чампеллою. Також прозвучить і твір Мирослава Скорика, українського композитора, і багато інших.
Вже цієї суботи костел Найсвятішого Серця Ісуса відкриє свої двері для поціновувачів класичної гітарної музики. Окрім того, концерт має й благодійну мету. На ньому збиратимуть кошти для українських захисників. Початок о сімнадцятій, вхід вільний. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Досить часто рідним військових доводиться чути оціночні судження щодо того, як родина погодилась із рішенням бійця та не зупинила його в бажанні стати на захист країни, розповідає психологиня Чернівецького обласного госпіталю ветеранів війни.
Мене дуже тригерить якраз ось ця фраза «відпустили своїх чоловіків на війну», тому що насправді ну, неможливо не відпустити чи відпустити. Е, проте більше, що ну, я підтримаю його вибір, якщо він самостійно пішов, або я можу підтримати там його, якщо він там мобілізований, наприклад. Тобто, не знаю, але ця фраза мене аж, аж передьоргує періодично. Ось, тому що я ще багато чую про те навіть, що ми свого не пустили, а ти свого пустила. От як, от те, як ти дружина така, тобто, що ти пустила свого чоловіка. А в мене зразу таке питання, коли встигли його на прив'язь посадити?
Тетяна Аніщенко додає, після повномасштабного вторгнення дружини військових частіше стали звертатись за фаховою психологічною допомогою. Проте не завжди вони можуть усвідомити те, що вони потребують такої підтримки.
Поки сніжним комом не накрутиться, то до того часу усвідомлення того, що я щось не справляюся, воно і не прийде. Тому що, ну, ми не будемо просто відчувати і знати, коли нам треба, а можливо, дійсно не треба. Тому що навіть ті, хто приходять, їм просто треба почути одну фразу, що з тобою все нормально, що з тобою все окей. Тобто і все, і більше нічого не потрібно. І так само невідомо, що далі, ну, може там розвиватися в голові. Але насправді, коли ви чітко усвідомите, тоді ви і чітко підете, ну, чітко звернетеся, і чітко будете шукати, і розуміти, що мені потрібна допомога. Немає якихось таких, я не знаю, прописаних критеріїв, що от там почало сіпатися око, значить пора вже.
Стати підтримкою родині військового може кожен, додає психологиня. Проте не слід вживати фразу «тримайся». Натомість краще підійдуть обійми, якщо це прийнятно, або запитайте прямо.
Варто запитати, чим я можу бути тобі корисна, корисний, що я можу для тебе зробити, що може покращити твій стан в силах моїх можливостей, там, моїх реальних якихось можливостей, або, можливо, кави, можливо, хочеш смачної.
Ну, ось і пригостити. Тобто якісь такі моменти. І ніколи не оцінювати з свого боку і не порівнювати, що там ой-ой, а тут не ой-ой.
Та додає, дружинам ж варто зараз турбуватися про власне ментальне здоров'я, адже після перемоги, коли їхні кохані повернуться додому, їхньою місією буде підтримка своїх других половинок. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
З початком широкомасштабної війни напрямок психологічної підтримки набув особливої потреби серед різних верств населення. Школярі потерпають від складних умов навчання, дорослі – від тривожних думок про майбутнє. Для того, аби знизити рівень стресу у буковинців, Товариство Червоного Хреста продовжує втілювати ініціативу для покращення ментального здоров'я.
Цей проект у нас вже триває декілька років, і це один з проєктів, тому що в нас чимало проєктів, які спрямовані саме на підтримку людей, на навчання їх якихось необхідних навичок, життєвих навичок. Це один з проєктів, який безпосередньо стосується психосоціальної підтримки.
Нині серед учасників чергової терапії школярі молодшої школи. Для них такі заняття проводять в особливій формі, аби спілкування було невимушеним.
Сьогодні ми будемо проводити захід з елементами творчості, рекреаційний захід для дітей семи-восьми років. Зокрема, під час заходу наші волонтери запропонують дітям різні цікаві активності, які будуть сприяти зменшенню рівню стресу, підвищенню стресостійкості дітей, зниженню тривожності, налагодженню спілкування між ними.
Ефект сеансів накопичувальний, розповідають фахівці. Тож ця група приходить в купол єднання вже не вперше. Діти діляться особистим та питають про наболіле, каже Олена Солодка.
Але також останнім часом дуже багато булінгу і жорстокого спілкування між дітьми в класах. І, на жаль, це впливає і навіть на маленьких дітей, тому ми намагаємось на наших заходах налагоджувати комунікацію і підтримувати дітей, розповідати їм, як можна виходити з конфліктів в позитивному русі, як можна себе заспокоювати, як реагувати на поведінку агресивну або, можливо, на якісь приниження.
Дівчата ж розповідають, тут можна говорити про все, а особливо відволікають цікаві ігри.
Вони чудові. Тут всякі оці фігурки, вони дуже заліпательні і вони дуже прикольні. Тут ми про обговорюємо всякі м, ці, як у нас день в школі проходить, про, е, говоримо, як там це, і говоримо про наш настрій. Ми говорили якісь там е, робити страв, робити всякі такі баділки. Ну, класно, і настрій, і настрій, все добре. Про оцінки, десь колись буває про те, що е, не образили хтось.
Заспокійтесь. Я тут можу відпочивати, робити малюночки, принес, принести додому мамі подарити.
Такі ж сеанси фахівці Червоного Хреста проводять у різних куточках Буковини для дорослих та підлітків.
У нас в організації працює психолог, яка проводить заходи для дорослих. Це такі маленькі тренінги до години-півтори, де наша психолог дорослим дає навички, як долати стрес, тривожність, як працювати з вигоранням, як допомогти собі, а також як допомогти рідним, дітям, якщо вони відчувають так само тривожність або стрес.
Директорка департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради Наталія Фрунзе розповідає, також долучились до співпраці з проєктом Червоного Хреста, адже зараз у громаді бракує фахівців у сфері психології, а кількість людей, яким потрібна фахова підтримка, лише росте.
Дуже багато людей не розуміло, думали, що це такі мають бути складні е- життєві обставини, щоб звернутися е- до психолога, да? Опинитися треба було в таких складних життєвих обставинах. Але після початку війни ми всі опинилися в таких обставинах, тому що майже у кожного хтось служить на війні. Ми прийняли, наша громада, більше сімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, офіційно п'ятдесят тисяч зареєстровано. І ми бачимо, наскільки тривоги, наскільки постійно для наших дітей цей вплив, да, коли тривога, коли вночі дітки просипаються в школах, садочках. Це все впливає на ментальне здоров'я, на психологічне здоров'я, і тому якраз робота психологів є дуже важливою і необхідною як і в нашій громаді, так само в Україні.
Сеанс психосоціальної підтримки може відвідати будь-хто охочий. В Чернівецькій області такі ж зустрічі з фахівцями відбуваються періодично. Для цього потрібно стежити за соціальними мережами фонду, аби зареєструватись. Обмежень по віку немає. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У пологовому будинку, що на вулиці Рівненській, вісім у Чернівцях, скоротять майже тридцять ставок. Оптимізація торкнеться акушерів, медичних сестер, санітарок чи молодших медичних сестер. В мережі побоюються остаточного закриття закладу.
Закриття діяльності пологового будинку по вулиці Рівненській в Чернівцях неправильне. Будівництво проводилось за рахунок коштів Чернівецької громади. Рішення про внесення змін хтось обговорював з громадою. Це просто знищення надання послуг медичних.
Це що за приколи? Там і так черги були. Я двох там народжувала, ще й у мамину школу ходила. Там чудові спеціалісти, акушери з великої букви. Мені першу дитину врятували з обвиттям пуповини. Як вони сміють? Людей у місті не поменшало, враження, що ще більше стало. Вони знущаються з вагітних, будуть іще довше у черзі сидіти.
Жахлива новина. Я тричі народжувала на Рівненській. Лікарі і весь персонал – професіонали свого діла. Дуже чуйні, відповідальні та людяні. Всім радила й тішила, що є така лікарня і лікарі. Сподіваюсь, цього не допустять.
Я народжувала в дві тисячі двадцять третьому Році, і вже тоді було зрозуміло, що пологовий хотять потроху закривати. З дві тисячі дванадцятого нічого, напевно, не робили, а ціленаправлено нищили. Там чудові лікарі і персонал перевірено. Зручна локація.
В свою чергу, генеральна директорка ка ен пе «Центральна міська клінічна лікарня» Світлана Сердюкова пояснює, медичний персонал, який потрапив під оптимізацію, працюватиме в інших структурних підрозділах медичного закладу.
Пропозиція, а давайте ми все ж таки створимо на базі кількість ставок, яка передбачається до скорочення, це двадцять дев'ять двадцять п'ять. двадцять дев'ять цілих двадцять п'ять. Ось така кількість ставок потребує скорочення. З них кількість, більша кількість – це все ж таки середній медичний персонал і молодший медичний персонал. Тобто той персонал, який критично необхідний в закладі в інших структурних підрозділах, в інших відділеннях. Тому кожен із таких, із тої кількості персоналу зможе знайти місце роботи в нашому закладі, якщо дійсно бажає працювати і має таке, має таку мету залишитися в закладі, вони всі мають можливість знайти місце роботи у нас.
Скорочення не торкнуться лікарів пологового, зазначає керівниця.
Лікарський склад взагалі не чіпається, тобто там не планується жодного скорочення. Це склад, який нам безмежно дорог, але у нас є середній персонал, який і за меншої кількості послуг не залучений до надання медичної допомоги взагалі.
Таку стратегію руху установи Світлана Сердюкова пояснює малою кількістю породіль та вагітних жінок.
Це склад, який нам безмежно дорог, але у нас є середній персонал, який і за меншої кількості.
Окрім того, скоротити штат пологового довелось і через недостатнє фінансування.
Оцінюючи навантаження, тобто кожний структурний підрозділ має певну фінансову стабільність. Е, да, у нас акушерське пологове відділення за двадцять четвертий рік потребує додаткового фінансування більше ніж на п'ятнадцять мільйонів. Тобто тих коштів, які були залучені в заклад завдяки як платним послугам, так і договору з ен ес зе у, їх не вистачає на покриття всіх тих потреб, які в закладі.
Попри зменшення працівників у пологовому будинку, керівниця не передбачає більшої завантаженості закладу.
Але у нас є середній персонал, який і за меншою кількість не зменшується абсолютно. Тобто ми так само залишаємося настільки ж потужними, наскільки і були. Дай Бог, щоб дійсно не було таких важких дітей. Це гарно, коли важких дітей народжується менше. І дай Бог, щоб ця тенденція була збережена. Коли, коли народжується там одна-дві дитини, то протягом місяця таких дітей чотирнадцять-п'ятнадцять. Раніше це було двадцять чотири дитини. Зараз такої тенденції немає.
Зміни торкнуться і інших структурних підрозділів лікарні, зокрема травматологічне, хірургічне, терапевтичне відділення та відділення паліативної допомоги планують розширити. Кінцева оптимізація кадрів у пологовому будинку відбудеться вже до літа. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У гімназії номер чотирнадцять «Школа виживання». Захід, який об'єднав рятувальників, поліцейських, волонтерів Червоного Хреста та освітян, аби дати молоді найважливіше – знання, які рятують життя.
Ми проводимо такий невеличкий день цивільного захисту, тренувальну евакуацію для того, щоб виробити у учасників освітнього процесу корисні навички під час надзвичайних ситуацій.
Ми в рамках такої інтерактивної гри розвивали соціальні навички у нашої молоді, тому що це дуже важливо, щоб вони безпечно взаємодіяли між собою і щоб вони протидіяли негативним явищам у молодіжному середовищі. Дана школа виживання – це такий великий проект, який ми проводимо вже три роки у різних громадах нашої Чернівецької області і в Чернівцях, зокрема, для того, щоб діти навчилися, як жити безпечно у такий непростий час.
Чернівецькі рятувальники провели для учнів інтерактивні заняття, під час яких познайомили молодь із спорядженням, технікою та розповіли, що насправді стоїть за словом «рятувальник».
Ми навчаємо дітей пожежній безпеці, як діяти при надзвичайних ситуаціях, що робити, коли не побачено небезпечні, вибухонебезпечні предмети, якщо, наприклад, повітряна тривога, що потрібно в укриття, як себе поводити в таких ситуаціях. Також показуємо дітям пожежний автомобіль, щоб вони подивилися і побачили, в яких, в якому спорядженні працюють рятувальники. Розказуємо їм, яка це робота, як це важко. Можливо, хтось з них захоче в майбутньому стати рятувальником.
Аби навчити молодь базовим навичкам першої медичної допомоги, волонтери Червоного Хреста привезли до гімназії спеціальні манекени, на яких учні могли відпрацювати різноманітні завдання.
Щоб дітям було наглядно, то в нас є манекени. Тобто дитина може спробувати сама зробити ту чи іншу дію, накласти давячу пов'язку, зробити, як перевернути людину в стабільне положення, коли вона лежить на спині, так? Чи, наприклад, і манікен, що можна було провести непрямий масаж серця.
Восьмикласниця Софія розповідає, найцікавіше – це практичні вправи, адже побачивши вибухівку та міни наживо, приходить справжнє усвідомлення небезпеки.
Побували біля Червоного Хреста, медична допомога, як подати першу допомогу людині, яка впала чи щось сталося з людиною. Були біля Де Ес Ен Ес, подивилися, які є міни, щоб не стикнутися і зразу дзвонити. Потрібно знати, які є міни, тому що може бути, хтось може виїхати в ліс, і там може бути якась міна, взагалі може бути що угодно, так що треба зразу дзвонити в сто один.
Надання першої медичної допомоги – це не лише завчені навички, але й певне фізичне вміння, розповідає учень шостого класу Вадим Гикавий.
Тоді, коли вона не дихає, я знаю, як там робити, сьогодні дізнався. Як чекати до швидкої і І ще дізнався ще про міни. Те, що відкачувати масаж серця, це треба ще потрудитись.
Знання, набуті на школі виживання, це не просто корисні навички, це фундамент для безпечного майбутнього дітей, запевняють фахівці.
Як діяти, якщо ви побачили, що людина без свідомості, що робити, як визначити ознаки життя, такі життєві навички, які можуть діти набути не тільки теоретично, але й практично, наприклад, спробувавши виконати певні вправи.
Проєкт «Школа виживання» охоплює всю область. Він діє вже третій рік і стає дедалі актуальнішим у сучасних реаліях. Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.